Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні раді вам повідомити про прихід ес де чотириста чотири, колишня назва ер еф чотириста чотири, як ви бачите, змінилася в цьому кінці двадцять третього року лише морда, капот. А так, все те саме, мотор ка ем чотириста дев'яносто, як ви просили, і вже було в попередніх партіях, то залишилося рівна підлога, остальні все без змін залишилося. Ну, ще колір додався, чорний і синій колір. Рівна підлога, реверс. Як ви бачите, реверс дуже класно включається, легенько собі. Бачите, раз, чітко, без проблем. Все без змін. Резина, як завжди, сім і п'ять на шістнадцять передня, а задня така, як Донфенга сорок, дванадцять чотири на двадцять чотири з грузами. Крила задні такі самі лишилися. Так само, бачите, примусове опускання, піднімання з плаваючим режимом. Оце клапан стоїть, розетка на виходи. Ну, фонарь вже класніший поставили задній. Бачите, усилена навіска, яка класна. Отак виглядає. Ззаді зашито. Крісло на амортизаторі. Оце збоку включення передач. Реверс, понижена, повишена. Бачите, ручний газ, тормоз. Все остальне без змін. Отак виглядає в чорному кольорі. Дуже непоганий варіант в чорному кольорі. Пишіть, коментуйте, чи краще в синьому, чи як ви рахуєте, чи ще може погратися кольорами. Наступні партії замовляти. Ми на наступну партію ще раз, ще один попробуємо капот на ринок України презентувати. Так що кожна партія ми так будемо старатися нові капоти привозити для наших покупців. Ну і кольорами теж кажіть, які краще. А так, модель дуже вдала, абсолютно адекватна за адекватну ціну, така комплектація, ви врахуєте двохдискове щеплення, ще плюс тут в ньому стоїть сорок кінських сил, потужні мости, потужна коробка, дуже хороша коробка, мотор хороший, який зустрічається на багатьох тракторах запчастин, є валом на нього навіть, якщо щось де ламається. Бачите, от, як виглядають потужні мости. От Т триста сімдесят п'ять, це говорить, що це полуось від сороковки. Якби була полуось менше, то ми писали двісті сорок чотири чи двісті сорок чи двісті п'ятдесят. Це все заднє місце відповідно відповідає потужності трактора.
Ну, все, що потрібно в цьому тракторі є, і гідровиходи є, бачите, зашито, легко стартувати на кабіну. Кабіни у нас вже готові є на цю модель, хто хоче. Ну, будемо ставити на синій колір скоріше, бо зробили дві кабіни з, з темно-синьою і світло-синьою кришею. Одна вже замовлена під цей трактор, а одна ще вільна. Так що, хто чекав, зараз перші два-три дня порозвозимо. Будемо старатися збирати швидко їх. Сьогодні, бачу, навіть субота дуже раненько мусив вийти зняти, бо цей теж вже проданий. Зараз буде їхати на Камінь-Каширський район, а другий, який зібраний, вже буде їхати на Житомирщину. Так що до зустрічі. Хто хоче, замовляйте, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три або під'їжджайте, тестуйте. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Отак це виглядає красень. Мирного неба.